Здорово, PROFIKI, ми зараз Про і...
Глеб.
Зараз ми приїхали на ГПЗ на подшипник... на подшипниковий завод, а?
Да.
Погнали.
Куди ти так?
PROFIKI, мені дуже страшно тоже. Я вже давно тут не був на заброшках. Пацани. Що тут було? Це дуже страшно.
Недавно він хоче взяв
Якийсь...
А тепер таке
Ярик. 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 Що це, що це було?
Вітя.
Та вітер не бій.
Наверное.
В смысле, наверное, в смысле?
Я не буду заходити.
Пацани, я дуже боюсь, я дуже боюсь. Ай, блядь. Тут стекло.
О, хтось балончиком написав. Балончиком понаписав, його раніше не було.
Та Глеб, та я без
Пішли зайдемо.
Бачите?
Та ні, я мано. Ми йдемо.
Ну до води тут треба трохи поспішити, якщо хочете, щоб відео не довго було.
Ого, зайдемо потім противогазу.
Зайдемо сюди.
Окей. Ну, якщо що, мені дуже стрьомно.
Там, кстати, балончиком хтось понаписував, раніше не було. Я...
А кстати, да.
А?
Говорю, кстати, да.
Ну да. Ми тут вчора були, ну тут.
Та зв'язочка на стіні, то я замалював.
Чуєш, Ярик, а там хтось. Ах, там якийсь.
А от біля неї теж написали, раніше його не було, я пам'ятаю.
У телеграм це може тут наркоту продають.
Це капець якийсь.
Не знаю, що що це.
Це дуже стрьомно, пацани, я вам отвечаю.
Ні, не бійся, серйозно.
Я воно.
Що? Тут саме страшне, що можна бути, це король ГПЗ і свиня, такий прикол у нас з друзями. Ми були один раз король ГПЗ і свиня.
Що це таке?
Це ми наш такий прикол з друзями. Я був з другом гуляв вдвоєм, прийшов туди, а там якісь троє цих чуваків постарше, ніж ми, і один із них почав нас, коротше, проганяти. Ми, коротше, взяли і швидше в драки, потім ржали з нього на остановці. Його тепер королем.
Це капець.
А свиня, то, коротше, я дивився тікток, мені попадалося відео, типу там де свиня на заброшці огромна. Я кинув другу і написав ГПЗ. Ми тепер шутимо, що типу, тут обітає король ГПЗ і свиня.
Пацани, мені стрьомно.
Ні, серйозно, не бійся.
Ти кажеш, тут якась свиня ходить.
Це прикол якийсь.
Та я понял, ну да.
Може вони тут.
Самий страшний корпус це все з противогазами.
Ага.
Я, коротше, коли перший раз туди з другом пішов, з друзями пішов, це був Даня і Вова, мій друг Вова. Ми, коротше, взяли і вибіжали прямо. Ми, коротше, піднялись на другий етаж, нам було капець як страшно. Даня знайшов якісь документи, старі почав їх.
Мені саме страшно, не сама заброшка страшна, а хіба що тут може бути якийсь мужик або якийсь наркоман, який нам.
Ну,
Так, я знаю, що тут ці корпуси всі знесли.
це був завод огромний, його взяли знесли.
Ага.
А чого ж на сайті?
А я, кстати, не знаю, що оце от адміністративні корпуси. Тут всякі документи лежали, все таке.
О,
Там є ще пару пристроїв до нього, але от там нічого інтересного немає.
я маю тут старі.
Це... Я це свалкою називаю, ми з друзями. Тут всякі, це те, що осталось від заводу. Тут стояв завод, його знесли, то все.
А що ви на тому заводі лазили?
Ні, ми в ньому не лазили.
На ньому не можна було голосувати, він був робочий.
Ну, його знесли ще вроді тоді, коли ми народилися. Це все е, строїтельний мусор.
Пацани, що тут, що тут гарчить?
О, це, коротше, перший корпус, це другий корпус, це третій корпус.
Третій це противогаз.
Так, третій це дуже багато. Він самий страшний. Він самий
Я не знаю, куди ми йдемо, якщо чесно. Ярик, куди ми йдемо?
до води.
Якої води?
Ну стоять.
Перший корпус саме, саме страшний.
О, чувствується якось прохолодно вже. А, вон до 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 буга тут лазити.
Ні, не до була.
Та Глеб, не матюкайся.
Там, там вода, блін, радіоактивна.
Реально?
Ну ні, вона не радіоактивна, але вона, якщо ти в ній впаде, то це бактерії.
Тьотькина вода, пацани. Треба мені ніяка вода.
Це дощова вода, що це там, це просто
Я
Якась вода.
е, ну, там, коротше, протягом прям багато, воно як вона
Короче, мені вже полегчало, тут вроді нікого нема.
Дай камеру тут сам.
Знімай мене, знімай мене.
е, так, стояча вода. Саме страшне, що я на першому поверсі, це, коротше, лестниця, там лестниця перший поверсі. Я коли перший раз туди пішов, я боявся під ним по них підніматися.
Ну да.
Ярик, а тут п'ять вода, мені вже стрьомно.
Та не бійтеся, там, там просто не треба не падати і все.
Та не бійся, все буде добре. Ну я чувствую, що все буде добре.
А все буде добре, тут нічого опасного.
Я тоже, но все равно страх. Це там є.
Я ще один раз був з друзями, знайшов отам каструльку. Ми туди взяли, насяли і напроти поставили противогази і почали противогази палити.
І що?
Варити свою мочу.
Фу, блядь.
Ми ще потім взяли, набрали води з калюжі і покидали туди грибів всяких.
О! Да.
Ми вже підходимо.
Стій, стій.
Приблизь. Там год.
На, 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 знімай.
тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий.
Ти, ти почекай. А розкажи історію цього заводу.
Я не знаю, чесно. Це просто був завод, його його випустили.
Образ того да. Ну, пістолет когось теж був.
Ярик, де ця вода вже? А де тут взагалі люди живуть на цьому Г П З біля цих заброшок?
А, ну, що?
А ти ночі тут був?
Ні, ну це хоча, ну, один раз, коротше, це був другий, перший раз ми туди пішли.
Так, все.
Ми, коротше, трохи допізно осталися і до вечора сиділи на криші.
І що, ночі тут страшно?
Ні, ну то не була ще ночі, то вже трохи близько було до ночі. Ну ми вийшли і
Ну, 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 ну. Блин, ну да, що
зараз сюди. Да, не
Пацани, я вже не можу, мені вже стрьомно.
я не думаю.
Це не сравниться. Що це ще?
Бо рядом
Тихо, що це шептить?
Не йди сюди, я тут
Під ноги я лучше піду.
ти там
Я просто серед завалів.
А вона вода?
Нікого немає, надіюсь, мене спині.
там дуже вода.
Мені стрьомно. Ні, Г П З це вообще жесть.
А если я сюда помидор кину?
Ніхіра собі.
Ми постійно з друзями туди.
Да, вода, да.
Так, не, не підходьте сильно до країв, а то я сам боюсь.
Вот тут
Це ми з друзями зжигали. Це бомбоубіжище від... бомбоубіжище було. Ми туди ще сирену кидали.
Та все, пацани, не шумимо, пострьом.
Та нічого не буде.
Ти там знаєш.
Це, це ми з друзями противогази зжигали, це від них осталося.
Бля.
Єбать, а тут риба водиться.
Ні, вона бактерії здохла.
Яка риба? Почекайте, це...
Так, тепер на кришу.
Да? Не, йдемо спочатку до противогазів.
Тут глибина жорстка.
До противогазів?
Да?
Ну, я советую піднятися на кришу другого корпусу.
Оцього?
Ні, це перший корпус. Там на кришу страшно буде мені самому підніматися, бо там лестниці убиті.
А хтось хтось туди падав?
Ні.
Звідки він знає?
Наверно, ні. Другий корпус, давайте на другий корпус піднімемо.
Да ми, я в першому був, а цю кришу.
Що ти береш?
Ні.
Перший корпус не буде підніматися, там лестниці такі дурацькі, можна сказати.
Хуйовий?
Це капець, пацани, я зараз.
Вони так поставлені, на них немає руки.
Пацани, я тут зараз лужу пустю, мені страшно.
<laughs> Я?
Не без шуток. Це по сравнению з той заброшкою, це вообще якийсь жесть. Якийсь, ну, я, конечно, знав, куди я йду, на боже. Що, ну, це стрьомно.
Сам захотів нажав.
Захотів, не захотів, а то стрьомно.
Ну да. І тут ще інтересно.
Так, йдемо йдемо третій корпус чи другий?
На, я познімай трохи.
Йдемо, наверное, до противогазів спустимося, чуєш?
Короче, йдемо на той корпус з противогазами.
Да. Спустимося трохи.
Ти що, дурний?
Що таке?
Ти свою палку не понадій зараз.
А. Веди.
Ти дивишся, що ти знімаєш?
Ярик, ти так швидко йдеш, як будто щось боїшся.
А ти типа не боїшся.
Если бы сам, да, если.
Я тут багато разів, но якщо б от я там шукався за корпус, мені було страшно.
Но з друзями на корпусі там не особо страшно, особливо. Ой, на першому.
А ти всією фігньою, що у тебе рюкзак є. Розпалював костер?
Сто раз. Вона воняє ужасно, вона пахне, як якась тухла селедка і плюс спирт. Ужасно, ужасна вонь від неї, конечно, но вона не так воняє.
А я знаю, що це його знесли. Тут прям огромний завод був. Це цей подшипниковий. Тут в С С С Р готували всякі подшипники.
А.
Коротше, його закрили десь дві тисячі десятого, дванадцятого року, десь так. Та ви так швидко не встигли.
Там дуже цікаво, оскільки вона стоїть на місці, вона не рухається, там бактерії дуже розвиваються в ній, там можна легко якусь болячку підхопити.
Вот именно.
Я туди ні разу не падав.
Тот самый суперсус в Чернобыле.
Кстати, тут похоже на Чорнобиль.
Да, як суперсус, суперсус Чорнобиль.
Кстати, да, похоже на Чернобыль.
Я що просто так десять гривень поставить день.
Так, а це корпус
То що, ми йдемо в противогаз, а потім на кришу і все?
Так? Ну, може і там, але це показав.
Ну, єма.
Кстати, ми ще робили в першому корпусі, ми там писали PROFIKI, просто ми це не знімали, бо це дуже потім стрьомно.
Я б вам сказав, сьогодні буде ікс два ролик. Заброшка і все. Не можу вам сказати.
А. Ну, або два отдельных відео, ми ще подивимося, да? Не, ну ви оцініть масштаб заброшки, три корпуси, противогаз.
Ага.
Мені, я не знаю, мені стрьомно.
Скільки ти вже знімаєш? А мені?
А, вже десять хвилин почти.
Ого.
Це все, що це.
Це їбать.
Стекловата.
Ти прикинь, що дівчата хапу. Викидав радіацію.
О, кстати, хочете, я вам на навозну яму що тут покажу?
Ні, не надо.
Давайте, не, не треба нам ніяку яму, пішли до цих противогазів.
Навозна яма, то воно воняти буде таке.
Я чесно, вона щось не воняє, але це я так.
Все. Короче, ми зараз йдемо до противогазів на кришу і все. Чекайте, а, а ти казав в другий корпус чи в третій?
Саме последнє.
А, блядь, на щось став. Якесь стекло.
А тут стекла багато, так, здорово.
Я вже поняв.
Ну, один раз на попробую. По-моєму, ні.
Ну, то вже дев'ятий руку стовбняка є.
Не знаю.
Я колись два рази від стовбняка.
Я не знаю.
А хто робить стовбняка не знаю.
Ну, ну, компанію, що бачить, то, що вони приходять і коротше, нічого хорошого не, не буде цього кашлю, коротше. Не буде насморка, така буде це місце. Хоче вообще.
Ну, щось погано.
Що можна сказати?
Паличний щось не погано.
Тут, кстати, був мій тайник з противогазами, но хтось взяв і розламав.
Погнали заход. Ярик, погнав?
Та і свою все зробили. Я ще все.
Окей, верба.
Може там переставимо.
Ого.
Ну, так багато.
Який противогаз. Тихо, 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 тихо. Я та я посередині, я посередині.
А що ти?
Ай, ай.
Так я вам советую через коридор.
А, бля.
Того через тут зайдемо.
Ні, через ход там трохи це неудобно. Чуть треба по коридорчику трохи там пройти.
Пішли пройдемося по коридору.
Давай по коридору. Я всегда через вікно лично.
Тихо, пацани, тихо. Тихо, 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 Глеб, Глеб. Ярик, куди треба? Куди треба? Куди треба? Я включу спишу. Ярик, куди? Тікаємо. Чекай, чекай. Що це таке?
Це таке.
Там хтось був. Там хтось був.
Ти, а ти.
Я ще, я ще на стекло став. А. А.
Ладно.
Ладно, PROFIKI, на цьому. Всім пока.
Пока.